Після того господарювання окупантів, скільки вони, е, що там витворяли, там на те, щоб відновити цю атомну електростанцію, знадобиться кілька років, і то я так навіть не знаю, скільки точно. Тому що там і обладнання не сертифіковувалося, і планові роботи не виконувалися, і взагалі, ну, ми навіть не знаємо, в якому воно стані. Тобто, що, що, що вони з нею робили, ми цього абсолютно не знаємо. А якщо навіть е, припустимо, що все абсолютно цілісіньке, то є ще один такий момент: у нас немає чим охолоджувати роботу цієї атомної електростанції. Це, вибачте мене, шість тисячників, це е, досить, досить, досить сильно, е, ну, це найбільша АЕС в Європі. І для того, щоб її охолодити, треба величезну кількість води. Така вода була. Від Каховського водосховища в ставок охолоджувач регулярно потрапляла вода. Каховського водосховища зараз, як відомо, немає. На його місці ліс і русло стародавньої річки. Ну от ніяк. І теж, ну, дуже багато змінних. Дуже, ну, тобто я не думаю, що це працюватиме.